Ви відкрили це відео через інтригуючу назву, але я одразу хочу вас заспокоїти. Це не пі***ш. Третій сезон аніме серіалу One Punch Man дійсно буде, і наразі формується команда. Я такий щасливий, що зараз не можу зібрати думки докупи, але давайте спробуємо по порядку.
ダダンダンダダンダダンダンダダンダダンダンダダン。
Всім привіт, з вами Хіко, і це офігеть яка новина. На каналі Emotion Label Channel було продемонстровано тізер третього сезону аніме One Punch Man. Його створили, щоб відсвяткувати вихід 30-го тому манги в Японії та перевищення продажу в 30 мільйонів надрукованих та цифрових примірників манги. В тізері, який нам показали, Гаро є ключовою персоною. Ті, хто читав мангу, мають знати, що до чого і яким буде третій сезон. Вони навіть дали назву сезону «Найсильніший проти найстрашнішого». Я думаю, ви розумієте, хто є хто. Але насторожує, що по сюжету вони, скоріш за все, планують дійти аж до битви з Гаро. В принципі, це логічно, але якщо ви ще пам'ятаєте, то зазвичай в сезоні тайтлу One Punch Man 12 серій. Так було в першому сезоні, так було в другому сезоні, але третій? Чи вмістять вони сюжет в 12 серій, чи розтягнуть на 24? Подій там чимало, файтів неймовірна кількість, тож мені поки що важко це все уявити. Проте уважні глядачі могли помітити, що мальовка в тізері дуже схожа на мальовку першого сезону. Але, як не дивно, виробництвом займається студія, яка займалась другим сезоном. До речі, дуже цікаво, мальовка якого сезону вам сподобалась найбільше. Чекаю ваші коментарі. Для особливих поцінювачів підкреслю, що саунд буде в порядку. Ним займається незмінний Макото Міядзакі. Також в Твіттері виклали так званий постер героя. Його намалював новий дизайнер персонажів Шінджіро Курода. А новий постер героя обіцяють випускати щомісяця. Оце ж стукнуло мені в голову о другій ночі зайти і переглянути новини. Тож одразу вирішив записати вам відео. Можливо, навіть голос зараз трошки інакший. Проте, що стосовно дат, нічого поки що не відомо. Але ті, хто за мною давно стежить в Тіктоці чи в Телеграмі, чули від мене неодноразово пророцтво, що третій сезон One Punch Man буде в 2025 році. Лишилося тільки дочекатись і перевірити це, але вихід тізера тільки розпалює азарт. І ще, з приводу манги. Досить повільно, але команда «Малесенькі долоньки» – це одна з тих команд, яка перекладає мангу One Punch Man.
Почали якраз з подій від другого сезону. Посилання лишаю в описі. А на цьому поки все, такий непередбачуваний і дуже терміновий випуск вийшов, тож буду дуже вдячний вам за репости. Дякую всім, хто додивився до кінця. Тримайтеся в безпеці. Всім ня!